Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше травня двадцять третього року. Останній день весни. І я знову в селі біля нашого міста, у мого друга Сергія Павловича, вам уже знайомого. Попросив перещепити виноград. Сам виноградар, а щепити боїться. Побачив у мене про минулорічні мої прививки. Ну що, абрикос у нього добрий. Обробляти треба, і все буде добре. І так він попросив мене перещепити якийсь болгарський тут. У нього два кущі. Мілкий, болезненний. Ну от, опять я експериментирую. Тут вісім штук. Цей кущ повністю обрізаний. Повністю обрізаний. Ну от, чорним зелене. А на цьому кущі я для експерименту оця частина повністю перещеплена. А тут ось рукав оставлений. От, і кисті вроді непогані. Ну, хазяїн барин. Вже я все зробив, показувати не показував, бо таких зйомок мільйон на ютубі. Ось нарізаю сюди черенки в воду на конус. І, і все, що можу сказати, треба як можна ближче зрізати цей зелений паган. Пагани вже зелені були добрі, десь десять міліметрів. Так що заходьте на канал і будете бачити, як воно буде обратно. Повністю обрізаний кущ і частково обрізаний кущ. От. Один рукав оставлений, а другий ні. Використовував таку ленту. От, така лента добра. Дякую моєму підписнику. Він мені прислав такої ленти. От, а так я взагалі заматував отак, звичайною пищевою пленкою, порізав її на, на кусочки та і все. Головне, друзі, не дуже заморачуватися. Я вам показував минулорічні мої прививки, стопроцентна приживаємость, там тридцять три штуки вдома. Покажу ще, які кисті. Ну, приветствую, Сергей Павлович. Покажи, як ти тут
Петрович, та не надо.
від, від потопа, від потопа спасаєшся.
Петрович.
Дивіться, друзі, що, що буває, коли багато води.
От, от, от наверху, бачите, який виноград зелений. І персики зелені, все, все добре. І зав'язь хороша є. І чим нижче до води, от, персики почали всихати, донат, ой, нав'язався так. Ви бачите, що, що з ними? Вони жовті, виноград жовтий, і вода от вона. Ви бачите, що, що коїться. От такі персики вже повиростали. Все, листя посипалося. І оце бачите, як круте листя. От воно таким ковпаком, зонтиком, парасолькою згибається цей лист. Отак. От, оце від, від великої кількості води. Все, пропали в нього двадцять персиків, друзі, пропало. Сливи вон жовті стоять. А от уже вода. Ну що тут може бути? Ви бачите? Все, все погибає, все, далі йти не можу. Вон слива, все жовте, і слив нав'язалась. Ай. Жах, друзі, жах. Теплиця, все. Вон персик. От персик, бачите? Ну, сьогодні одійшла, от одійшла трошки вода. Ну що, будемо наблюдати, що воно буде. Чи оживуть ці персики, буду показувати, друзі. Тобто, в кого близько води підходять, підземні води, то персик сажати не потрібно, не буде з нього толку. Треба, щоб не менше метра було від підземних ґрунтових вод. От де вище, бачите, яка слива. От. І виноград он зелений, а персики, персики гинуть. Ну так, друзі, так що дуже цікава інформація. Я сам оце другий раз тут у нього. О, річка Дніпро, що творить, а? Ну, тут вище, бачите, і персик зелений. Руки в нього опускаються, а я йому їх піднімаю. Все буде добре. Що ж, посадимо заново, які наші роки, а? На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.